Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Ми все ще без світла і навряд чи нам впродовж тижня його, на жаль, зроблять. Тому продовжую свої пересадки. Підготувала, хочу пересадити ось цього павучка. І по можливості, якщо буду встигати, пересаджу і оцю красуню. А можливо, вийму лише в неї торфяний стакан. Ну, є один нюанс у неї, щоб вам показати, листочок глибоко закопаний, ось він іде в глибину, тому не хотілося б її так залишати. Тож підготувала тут водичку з превікуром, тут уже моя котлейка відмокувалась, тому є трішки мох. Буду діставати цю красуню і пересаджувати в подвійний горщик. Вже я приготувала, зараз хвилинку, як завжди, на дно керамзит і кокосове волокно. Воно таке пружинисте. Тут, як ви по звуку чуєте, буду спробувати саджати саме в такий горщик. Інший паучок у мене росте саме в такому горщику, йому начебто все добре, все подобається, тому вирішила саджати і цього в такий горщик. Тож, ми з вами ставлю телефон і будемо пересаджувати. Відразу вибачайте, якщо десь щось буде не видно, тому що концентрація моя йде на рослину, звісно ж. Я намагаюся вам все показати. Тож, виймаємо. Тут коріння проросшого немає, тому так трішки обжимаємо. Вона чому ще вирішила її пересаджувати? Тому що вона мокра. Вона мокра, вона стоїть у мене вже всі вихідні, а корені все мокрі. Тому я побоялася її залишати, тому що буду висипати, не хоче виходити. Тому що, знаючи, що там є торфяний стакан, а він там обов'язково є. І я впевнена, що він мокрий. І, як бачите, теж листячко йде глибоко вниз, тому потрібно виймати. Так, обережно, обережно обжимаю. Тягнути за шию не можна, тому що можна залишитися без. Потрібно тягти горщик. Ось такими рухами.
Це теж не швидко, іноді теж потрібен час, тому якщо у вас часу немає, то пересадки краще не робити. Але в мене немає вибору. Тут навіть, бачите, мох попадається в посадці. Тому я буду... Не хоче, щось тримає її. Дивимось ще раз, нібито нема нічого, але щось не хоче пускати. О, все, ми вийшли. Так, такі в нас коріння. Кора добра, тому я її обережно просію, щоб це сміттячко відійшло, залишилося, а можливо, просто руками виберу кори таким от чином, щоб підсипати обов'язково їй у її посадку нову, для того, щоб повторити її мікрофлору. Так, треба відчепити квітонос обережно. Як я й казала, тут є торфяний стакан. Я його обов'язково знімаю, прибираю кору, яка біля шиї. Торфяний стакан знаходиться дуже високо, він аж ось де. А бачите? Тому якщо залишите, він мокрий. Ну, так, з нього не тече, але він мокрий. Якщо залишити, то оцей листочок малесенький обов'язково загниє від торфяного стакану. Що, я так думаю, і сталося в моїй попередній рослині, тому що вона теж була посаджена дуже низько. Так що розбираємо обережно, де кора знімається, я знімаю, де вона не хоче відставати, я її залишаю. Так, і з іншого боку. Зараз зніму торфяний стакан і замочу її коріння у водички з превікуром. І тим часом приготую їй кору, буду саджати у орхіату разом із моєю невлагоємною корою. На цей раз вона, моя кора, буде не зовсім підготовлена, тобто вона тільки накришена, але не протравлена, як я зазвичай це роблю. Ну, ось такий торфяний стакан, з цього боку він сухий виявився. Така чистенька шийка, нема тут нічого. Звісно, я оці малесенькі листочки, оці малесенькі, оці самі нижні, я їх приберу, тому що вони дуже низько і їх потрібно прибирати. Я завжди так роблю, щоб листочки не були в посадці всередині. Так, оцю коринку теж можна прибрати. Я ж кажу, та, що відділяється, я відділяю. Якщо ця коринка міцно тримається, то я її залишаю. Буває так, що замочуєш у воді, вона потім сама відстає. Так, і з цього боку теж я приберу один листочок. Отак. Знімати потрібно по максимуму із чешуйкою, яка знаходиться на шиї. Тобто, щоб воно знімалося, дивимось, щоб було все чистенько. Тут вроді все добре. Дехто оці коріннячка, котрі були у розмірі 1,7, відрізає. Я в даному випадку їх чіпати не буду, вони добрі. Ви бачите, що ці корені зелені, оці корені жовті. Це не погані корені, вони теж впитують нам потрібні поживні речовини. Все в них добре. Звісно, якщо це отакий корінчик, бачите, пропавший, то я його знімаю. А цей він тугенький, хороший, він просто жовтий. Чому? Тому що на нього не попадало світло. Тому вони жовтенькі. Це хороші корені. Так, ну і все. Замочую у водичці. Поки моя орхідейка буде хвилин 10 пити водичку, я буду підготовлювати ґрунт. Прибрала із посадки такий поганий ґрунт, десь засолений. Як бачите, ось на мохові дуже гарно видно, що він з цього боку засолений, з того боку просто вологий.
Торфяний стакан, тут ще був торф. Вибрала деякі кусочки із її посадки. Кора добра, вона не ламається, вона хороша. Додала архіати своєї. Ось, бачите, оце світліше це нова архіата, темніший кусочок то її. І підготувала моєї неблагоємної кори, що чоловік приготував нам. Буду зараз саджати. Це прибираємо. Сюди ставлю горщик. Також зняла ще один листочок. Тобто, взагалі, вийшло, що зняла три листочка маленьких. Вони були низько у посадці, тому вирішила їх зняти. Беру орхідейку і починаю встановлювати. Розподіляю корені так, щоб вони були у стінок горщика. Сподіваюсь, у мене вона все ж таки сяде цей горщик, тому що більше я їй давати не хочу. Так, обережно. Угадуємо, куди коріннячко росте, в яку сторону, і обережно пальчиками ці повітряні корені теж засовуємо у посадку. Також обов'язково ставлю тримач для того, щоб відразу зафіксувати орхідейку. Ось таким чином заводжу туди руку всередину і розправляю корені. Обережненько, щоб не нашкодити. Заправляю з цього боку, оці сухі відрізаю, побачила. Такі сухенькі я прибираю. І з іншого боку також заправляю корінчики. Бачите, деякі ось добре видно, що корінь зламався, але нічого, він буде зверху, нічого йому не станеться.
Звісно, якби я не знімала вам відео, це було б набагато швидше, але я вам покажу тут. Я вже такі посадки показувала не раз, тому, звісно, там в перших моїх відео трошки не такої якості звук, тому, може, кому й не цікаво, але ось таким чином. Тепер я отак піднімаю листочки, фіксую рукою і обережно засипаю ці кубики, отаку кору усередину, щоб вона була в самій середині. Туди. Ця кубічна кора, вона не влагоємна, вона не буде замокати, але буде тримати вологу. І за рахунок того, що вона кубічна, не оброблена, буде багато повітря всередині. І таким чином заповняємо нижній шар. Пальчиком, як надо, поправляємо. Я підсовую аж туди, щоб кора попадала під шию. Я намагаюся зробити так, щоб оця кора лежала саме під шиєю. Щоб не орхіата, а саме ця. Вона мені під шиєю більше подобається, ніж орхіата. Ось таким чином. Не спіша, потихеньку я заповняю внутрішній шар посадки оцією немлагоємною корою. Один за одним кусочки, не поспішаючи, щоб менше травмувати коріння. Так і з іншого боку. Ось так. На камеру, на жаль, це робити не дуже зручно, а ще й в темноті, то зовсім незручно, скажу я вам. Але вибору у нас немає. На жаль, маємо, що маємо, тому працюємо. Звісно, є потріскування, тому я, коли посаджу цю посадку, я не буду її поливати.
Не буду поливати, тому що корені мокрі і вони, на жаль, багато де потріскались. Цей корінчик ще хочеться мені заправити. Ага, тріснув. На жаль, так виходить. Ні, хай поки що так. Треба сюди ще кори. Ось таким чином. Ось як ви бачите. Все, а тепер буду засипати цю її коринки, ці, що були в неї. Звісно, люба посадка потребує часу, потребує уваги, тому набагато швидше і простіше це робити, не знімаючи. Вибачайте, я, може, да і рукою закриваю, але я дивлюся на рослину, не в камеру, тому що мені так зручніше. Тут можна ще цю кору покласти і засипаємо архіапочку. Вона розподіляється просипається у нижні шари. На жаль, на цей раз дуже багато травмувалося коріння. Це тому що, по-перше, нема освітленості, а по-друге, що я знімаю, я не зовсім то нічого, ви мене просили, я вам знімаю. Зараз покажу ще один нюанс. Коли не просипаються, у мене є така кісточка, мені подобається, вона дерев'яна. Тут ось, бачите, вже злізло, тому що мені подобається нею користуватися, коли саджаю, віддвигати корені. От таким чином я просовую кісточку, трішки корінця в сторону відділяю і по цій ручці дерев'яній просовую туди коринки. Так корені не так травмуються і кора проходить краще, не травмуючи корені. Ось так. Таким чином.
На цей раз не дуже я задоволена посадкою, тому що дуже багато коренів травмувалося. А якщо багато коренів травмувалося, то, на жаль, велика вірогідність того, що корені від травм можуть попропадати. Зараз я вже дороблю до кінця і потім вам покажу. Ось показую, що в нас вийшло. Так виглядає посадка. Тут у мене стоїть квітонос, чіпляється отака посадочка. Як ви бачите, багато повітряного простору. Можна отак ще трішки здавлювати, і вони просипаються ще коренки. Я здавлюю, бачите, трішки деформую горщик, і коренки просипаються. Ось таким чином. Ось така посадка. Тут буде багато повітря і корені будуть добре дихати. Стояти вона в мене буде, як завжди, подвійний горщик, і обов'язково я таким чином вставлю паличку, щоб коріння дихало. Ось на цьому і все. Отак моя красуня буде рости в цьому горщику. Сьогодні вже не буду саджати інших, тому що немає часу. На жаль, вже потрібно збиратися, їхати. Тож, на сьогодні все. До зустрічі у нових відео. І сподіваюся, що все буде в нас добре. Обов'язково прокладу вже поза відео, як завжди, прокладу мохом кругом шиї. І на цьому буде посадка закінчена. Тож, до зустрічі у нових відео!